Під час війни в Україні фіктивні шлюби набирають нової форми, коли чоловіки укладають шлюб з жінками, наприклад, з інвалідністю, або за корисливою метою, або уникнути мобілізації, або отримати право виїхати за кордон. Бачимо. Це вже не просто юриспруденція, це система, де легальна форма може прикривати правопорушення. Як працюють ці схеми, хто на них наважується і які наслідки, розбираємо далі. І саме для цього ми запросили Ростислава Кравця, адвоката, голову адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», до нас доєднатися до цієї розмови. Вітаємо вас, пане Ростиславе.
Вітаю.
Тож, давайте розпочнемо з основ. Що таке фіктивний шлюб, давайте говорити. Давайте говорити, як відрізнити фіктивний, наприклад, шлюб від того шлюбу, який швидкий, але за палким коханням.
Ну, питання щодо фіктивності шлюбу, воно передбачено у нас в Сімейному кодексі. Саме в Сімейному кодексі зазначені підстави, за якими шлюб може визнати, бути визнаний недійсним, і в даному випадку є одна з підстав – це у разі укладення шлюбу без мети створення сім'ї. Причому це може бути єдиною підставою для визнання шлюбу фіктивним. Все, інших підстав нема. Якісь сумніви, там сумніви прикордонників, сумніви представників Т Ц К, сумніви когось. В цьому випадку жодного значення не має. Єдиною підставою це укладення шлюбу чи реєстрація шлюбу без подальшого наміру створити сім'ю. При цьому варто звернути увагу, що повноваження на визнання шлюбу фіктивним є виключно тільки у суду. Тільки суд може визнати шлюб фіктивним. Знову ж таки, не керівник Т Ц К, не співробітник прикордонної служби, не дільничний міліціонер поліцейський, ніхто інший, окрім суду. Також варто зазначити, що перелік осіб, які можуть звернутися до суду з відповідним позовом, він також не є розширеним. Тобто це не можуть бути якісь активісти чи хтось інший. Це може бути безпосередньо особи, які уклали шлюб. Це може бути опікуни-піклувальники, це можуть бути органи опіки і піклування у разі, якщо порушуються права малолітніх дітей. Також передбачена можливість звернутися до суду і прокурору з відповідним позовом щодо визнання шлюбу фіктивним. Єдине, знову ж таки, варто звернути увагу, що в законодавстві у нас чітко передбачено, навіть є така норма, що у разі, якщо до закінчення розгляду цієї справи відпали підстави, то справа закривається. Тобто з'ясовується, що шлюб не був фіктивним. Як насправді це все працює? Ну, дуже часто ми бачимо в засобах масової інформації такі повідомлення, що хтось там одружився на на особі похилого віку і намагається виїхати за кордон, ну, з інвалідністю, наприклад. І от да, прикордонники люблять у нас брати приклад з Національного антикорупційного бюро, вже всі правоохоронні органи дуже люблять виставляти в мережі, що от ми там когось затримали, не випустили, порушили законодавство, однак ми знаємо, що цей шлюб фіктивний. Звідки вони це знають, як це знають? На жаль, на сьогоднішній день правоохоронні органи самі, так мовити, розуміючи певні оці неузгодженості, на це уваги не звертають. Тому що в подальшому, безпосередньо після таких голослівних заяв без рішення суду, що якийсь шлюб фіктивний, цих осіб можна притягнути до кримінальної відповідальності. Звичайно, як ви з самого початку і зазначили, от такі шлюби дуже часто навіть до нас звертаються, чи є хтось, чи можете допомогти. Навіть деякі <laughs> були випадки, коли жінки дзвонили, ну, бачать, що ми, наприклад, займаємось там дуже велика кількість у нас справ, пов'язаних з військовими, в тому числі з мобілізацією, скажемо, а чи не є у вас там якісь знайомі особи, які б хотіли б укласти шлюб? Я їм всім не раджу, тому що це, в принципі, є злочином. Не раджу е, робити такі речі. Е, зазвичай можу сказати, що коли укладають такі шлюби, завчасно укладають е, і відповідні угоди там про шлюбний договір, для того, щоб в подальшому не виникало при розлученні, тому що <clears throat> треба ж розуміти, що якщо, наприклад, шлюб укладається з особою з інвалідністю, то у разі, навіть якщо буде там відповідна спадщина, відповідний заповіт, то особи з інвалідністю мають право на невід'ємну частину спадщини, навіть якщо її в заповіті не буде, вони будуть мати на це право. Це також особи, які це роблять, ну, повинні враховувати, тому що ризики того, що сторонній особі в подальшому, в разі якщо з ними щось станеться, достанеться певна частина майна, такий ризик також є. І, звичайно, як я вже зазначав, визнати це може тільки шлюб, тільки безпосередньо суд, ну і для цього потрібні будуть якісь реальні докази. Тому що якщо обидві особи прийдуть в суд і скажуть, да ні, ми от укладали, ми от давно знаємо, вирішили от так, там. Шалене кохання, історія знає такі приклади. Звичайно, я жартую, але суд нічого не зможе зробити, якщо обидві особи наполягають на тому, що шлюб не є фіктивним. У прокурора не буде безпосередньо відповідних підстав для відповідного позову і доказів того, навіть якщо особа проживає там в інших місцевостях. Ну і що? У нас що, мало таких випадків? Дуже багато.
Тому об'єктивно наразі от, питання фіктивного шлюбу більше використовується, з чого я починав, більше в таких інформаційних приводах для того, щоб там зазначити, що це робити не потрібно. І я якраз всім за допомогою вашого ресурсу також не раджу укладати фіктивні шлюби, тому що наслідки можуть бути від розірвання шлюбу до втрати відповідного майна, і навіть у разі, якщо буде мова там до примушування чи якісь інші питання виникати під час розгляду цих справ, навіть до кримінальної відповідальності. Тому я би радив такі речі не робити. Якщо вирішили вже укладати шлюб, то це повинна бути свідома дія і безпосередньо свідомий вчинок, направлений на укладання шлюбу.
Пане Ростиславе, давайте поговоримо тепер про схеми, ось ці, які можливі взагалі. Під час війни ці питання загострились, тому що раніше фіктивні шлюби ми чули тільки, якщо, наприклад, там потрібні якісь пільги були або ще щось, тобто люди кооперувалися, якось вони укладали шлюб і якісь надбання собі отримували. Зараз у зв'язку з військовими діями це дуже розповсюджена історія, дуже багато випадків. Які схеми найзатребуваніші, найочікуваніші ви як адвокат, наприклад, з чим ви стикалися? Чи можете ви навіть поговорити про свій досвід?
Ну, ну, да, ну я вам розповів про досвід, коли звертаються, я нікому не раджу це робити, це таке є. Ну, а що стосується іншого досвіду, ну, може і слава Богу, такого досвіду немає. Єдине, що можу сказати суто теоретично з точки зору законодавства, так, використання там фіктивного шлюбу може бути, наприклад, з метою е, отримання відстрочки від мобілізації, у разі якщо, наприклад, одружиться на особі з першою чи другою групою інвалідності. Також це може бути підставою і для виїзду за кордон, хоча у нас на сьогоднішній день, на жаль, так і не врегульовано це питання, і все відбувається в ручному режимі, і це досить неправильна позиція зайнята державою, четвертий рік війни. Однак питання виїзду за кордон нема заборони на сьогоднішній день виїзду за кордон під час дії воєнного стану для чоловіків. Немає. Ні в законі, ні в відповідних постановах Кабінету міністрів. Все це відбувається в такому ручному і полулегальному режимі з, зі сторони влади. Що з іншого боку призводить, що, знаєте, якщо влада вас обманює, то громадяни України теж, так мовити, не вважають собі, себе якось обмеженими діями закону. І тому виникає оця проблема. Тому у разі, якщо укладається такий фіктивний шлюб, наприклад, з особою там першої чи другої групи інвалідності, то так, це є підставою для виїзду за кордон. Особа може виїхати за кордон, ця особа з інвалідністю потім повернутись, дистанційно можна розлучитись, відповідно подати заяви до суду, і таким чином в подальшому отримати оце розлучення. Всі задоволені, яким чином там вирішується фінансове питання, це вже інша ситуація, скільки це коштує, я не підкажу, не знаю, в жодних такого випадку в мене в практиці не було. Однак в подальшому можуть бути теоретично, теоретично можуть виникнути проблеми. Хоча, якщо бути відвертими, то ці справи, як я вже і зазначав, ну, перспектива розгляду цих справ у разі, якщо особи не визнають, що шлюб був укладений без мети, так мовити, існування сім'ї, ну, вкрай досить туманні, якщо прокурор і наважиться подати такий позов.
Пане Ростиславе, а як от взагалі ось ця схема працює, наприклад, якщо б ми говорили за шлюб, про шлюб за бронь? Тобто людина одружується з іншою людиною, наприклад, там з інвалідністю, так, вони одружуються, і потім він може списатися, може виїхати за кордон, а потім, а потім розлучитися може, і це не буде мати ніяких правових наслідків. Розкажіть про це, будь ласка, як це взагалі працює зсередини?
Ну, ну, об'єктивно, зсередини, ну, як, як я розумію, це працює. Тобто шукаються відповідне оголошення. Ну, в першу чергу, жінки вже зрозуміли, що таким чином можна, в принципі, непогано заробляти. Чоловіки, звичайно, теж шукають, ну, в першу чергу, це жінки, які мають першу чи другу інвалід-, групу інвалідності, вони можуть, їм ніхто не забороняє хоч п'ятдесят разів, ну, звичайно, треба розлучитись, хоч п'ятдесят, хоч сто разів одружитись. От вони одружились, наприклад, і разом з цією особою виїхали за кордон. Далі жінка повернулась, подали на розлучення, отримали там через там, три-чотири місяці розлучення. Вона не несе жодної ні кримінальної, ні адміністративної, ні будь-якої іншої відповідальності за те, що е, чоловік залишився за кордоном. Звичайно, якщо це буде не поодинокі випадки, тобто це буде, знаєте, ну раз, два, ладно ще. І коли це буде вже поставлено, так мовити, на такий конвеєр, коли там в неї буде там двадцять чоловіків на протязі там трьох років, і всі вони виїхали, не повернули, звичайно, до неї будуть відповідні питання. Однак, знову ж таки, довести це буде вкрай важко. Як ці чоловіки, які виїхали за кордон, так і сама ця жінка жодної відповідальності нести не будуть. Не передбачена в законі така відповідальність. І я вважаю, що це правильно, тому що в інакшому випадку ми ж не живемо в ідеальній країні. В інакшому випадку от така кримінальна відповідальність могла би бути дуже великим інструментом для зловживання з боку недобросовісних правоохоронців.
Тому об'єктивно при укладанні фактично фіктивного шлюбу, саме за фіктивний шлюб відповідальності не буде. Звичайно, якщо правоохоронці доведуть, що цей фіктивний шлюб, наприклад, був е, укладений з метою ухилення від мобілізації або з метою ухилення від військової служби. До речі, це досить різні речі. У нас намагаються певні там публічні особи, які ухиляються від військової служби, плутати громадян України, що вони ніби пішли в перший день війни воювати. Ну, насправді питання не в ухиленні від мобілізації, а в ухиленні від військової служби. Це різні статті Кримінального кодексу. Абсолютно різні і різна відповідальність. Тому тут також є такі питання, коли, наприклад, військовослужбовець вже втомився, хоче звільнитись, і це також є підставою для звільнення у разі укладення от, е, такого шлюбу. В подальшому, звичайно, от за ухилення саме від мобілізації, за ухилення від військової служби може бути кримінальна відповідальність. Як вона може бути, в тому числі, якщо буде доведено, що саме з цією метою, що шлюб фіктивний, а далі доведено для того, що особа допомагала комусь перетинати кордон. Це також є за це кримінальна відповідальність. Тому напряму для дружини, так, так, так.
Тут вже і для дружини в цьому фіктивному шлюбі, правильно?
Саме так, і для дружини може бути кримінальна відповідальність, що стосується ухилення від мобілізації і ухилення від військової служби, проходження військової служби, це чотириста дев'ята стаття Кримінального кодексу. Це відповідальність буде як для дружини, так і, так мовити, фіктивного цього чоловіка. Ну, знову ж таки, для початку, щоб притягнути до відповідальності, потрібно довести, що шлюб був укладений фіктивно. І в зв'язку з цим також є питання. Ми ж розуміємо, що будь-яка особа буде робити все можливе для того, щоб не дати можливості довести ці обставини, що шлюб фіктивний. Тому що, розуміємо, якщо доведуть, що шлюб фіктивний, далі виникає наступний крок притягнення до відповідальності, от як я вже зазначив, за ухилення від мобілізації, чи військової служби, чи, наприклад, допомогу у виїзді за кордон. Тому от така ситуація на сьогоднішній день в законодавстві України є.
Добре, а як тоді доводять ось ці випадки, що людина одружується для того, щоб іншій людині допомогти уникнути мобілізації або уникнути військової служби? Як це, в принципі, тоді довести? Ну, тобто, де, де ось ця, знаєте, межа, де кохання або, ну, слухайте, інколи для того, щоб укласти шлюб, не обов'язково дуже сильно кохати людину.
Ну, на практиці я не зустрічав.
Ба більше, не обов'язково завжди е, ще й знати її десять років, так? Інколи шлюби доволі швидко організовуються, тому що одна людина може допомогти іншій людині, людина людині друг. Тобто, е, так чи інакше, це може бути абсолютно нефіктивне.
Товариш і брат.
Так. Е, це може бути абсолютно нефіктивна історія. Тобто, як це доводять тоді, розкажіть?
Об'єктивно, от, якщо відверто, як я вже говорив, у нас на прикладі НАБУ, коли правоохоронці, знаєте, прикордонники, когось спіймали, ну, видно, хлопець там молодий, там двадцять років, а дружина там років шістдесят-сімдесят. І от вони говорять, ми там затримали фіктивний шлюб. Рішень з цього приводу, що шлюб фіктивний, я не бачу. Тому що насправді оця особа, яка допомагала виїхати за кордон, вона також буде нести кримінальну відповідальність. І чи є сенс їй визнавати, що шлюб був фіктивним? Звичайно, ми всі можемо там, знаєте, жартувати з там зали Пугачової, ну воно ж є. Ну, вон, ця ж ситуація є реальна. Тому об'єктивно і в суді доводити ці обставини, ну, знаєте, якщо нема реального зізнання з боку цих осіб, навіть як суддя, от суддя повинен бути безстороннім. От прийшли прикордонники там, чи поліція, прокурор, привіз, привезли цих осіб, говорять, просимо визнати шлюб фіктивним. З якої радості? Вони говорять, ні, у нас любов. І що? Все. Дякую. Всім до побачення, всі розійшлися. Все. Єдине, звичайно, можна там залякувати, там щось вигадувати, що все це буде ай-яй-яй-ой-ой, державна зрада. Ну, і люди можуть там, знаєте, зізнати, скажуть, давай, підписуй угоду зі слідством, що я вважаю, я неодноразово про це говорив, що це дуже великий злочин і дуже велика проблема. Ми взяли приклад, знаєте, з країн з цією угодою зі слідством, в яких дуже великий рівень злочинності, ну, взагалі злочинні країни, там, де право не працює, і от вирішили перенести в свою правову державу цю історію з угодами зі слідством, коли правоохоронним органам не потрібно доводити вину особи. Вони просто, знаєте, її залякали, чи посадили в СІЗО, чи просто щось там зробили, і людина зізнається в тому, що вона не робила тих обставин, за які її звинувачують, аби тільки, щоб її відпустили з СІЗО, чи просто припинили це знущання і залякування. Тому, на жаль, от ми маємо таку ситуацію. Тому на сьогоднішній день, як я вже і говорив, що на практиці, окрім оцих гарних картинок, там, відео, там, якихось там виступів прес-служби якогось там правоохоронного органу, я не зустрічав випадків, щоб ці ж правоохоронні органи визнавали шлюб фіктивним. Просто залякали, громадянам показали, що це небезпечно, ну і на цьому зупинили. Тому що довести цю ситуацію до логічного завершення, ну, на мій погляд, якщо бути відвертим, якщо ці сторони наймуть в подальшому адвокатів, то шансів буде, вони будуть просто відсутні.
Пане Ростиславе, а ось ці шлюби з іноземцями для легалізації іноземців тут в Україні, чи відрізняються вони, ну, умовною фіктивністю, умовними юридичними наслідками для дружини, для чоловіка? Як це працює? Адже не мобілізацією і не військовим станом єдиним. Тобто фіктивні, умовно фіктивні шлюби, вони були і до повномасштабної війни. Це така собі історія, доволі розповсюджена. Тож, будь ласка, ваша оцінка.
Так, така ситуація є, вона була доволі розповсюджена під час, ну, до війни, тому що під час дії воєнного стану отримати українське громадянство, тим більше, в першу чергу це стосується країн, ну, певної категорії, тобто це азійські країни, це країни, африканські країни, до яких дуже уважно відносяться і правоохоронні органи, і міграційна служба. Саме от громадяни цих країн намагалися отримати українське громадянство для того, щоб в подальшому мати відповідний паспорт, відповідно користуватися цим безвізовим в'їздом в Євросоюз. Так, такі шлюби були, і таких кримінальних справ доволі багато, коли особи без наміру створення сім'ї укладали такі шлюби і через там пару років подавали заяву на отримання українського громадянства, і вони українське громадянство отримували. Такі випадки є. Це питання не розповсюдження дуже велике, тому що ці схеми, ви ж розумієте, знову ж таки, одна та сама особа, всі прекрасно розуміють, вона приходить в міграційну службу, подаються документи в цю комісію при президенті для отримання громадянства, і коли ж бачать одну і ту особу, звичайно, передають ці матеріали для перевірки до правоохоронних органів. І тоді з'ясовується, що взагалі ніхто ніяких шлюбів не має. От в, в таких випадках практика судова є визнання фіктивними шлюбу і фактично з метою отримання українського громадянства. Це є. А що стосується от найбільш такої свіжої практики, яка найбільш така на сьогоднішній день гучно звучить з екранів, чи з телеграм-каналів, чи з офіційних каналів безпосередніх правоохоронних органів, то практики щодо визнання шлюбів фіктивних я просто не зустрічав. Звичайно, може вона є, я там цілеспрямовано її не шукав, але, скоріше всього, що шансів на, може, там, знаєте, зі, зі ста випадків там може один і довели. В кращому випадку, а може і жодного не довели.
А як доводять тоді ось ці випадки, коли задля громадянства люди одружуються? Як тоді так, та практика працює, наче, а інша не працює? Як там це відбувається?
Ну, ну, з огляду, тому що там, знаєте, було вже поставлено, це ж існувало не один рік в Україні. Є ті самі особи. Є особи, які неодноразово, наприклад, притягались до відповідальності за проституцію. І от вони укладають, вирішили, знаєте, паралельно заробити собі ще черговий бізнес зробити. І це все є. Звичайно, з тими особами, які мають таку, як мовити, низьку соціальну відповідальність, правоохоронці знають, як спілкуватись, вони визнають, що шлюб був фіктивний, що вони отримали за це триста доларів. І далі, знову ж таки, дуже часто роблять обшуки в тих компаніях. Це ж не просто ця особа знайшла. Є цілі компанії, роблять обшуки, знаходять відповідні документи, що от під когось готували, і тоді, звичайно, правоохоронці вже доводять, що ця особа укладала шлюб, так мовити, без мети створення сім'ї.
Що ж, пане Ростиславе,
Це більш, знаєте, зрозуміло і понятно буде для суду, для спільноти, чому визнається недійсним.
дуже дякуємо вам за те, що поговорили з нами на таку тему про кохання, про кохання, яке можуть використати і не можуть використати. Щиро вам дякуємо за цю розмову. Пан Ростислав Кравець, адвокат, голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», був з нами на прямому включенні. З ним ми говорили про шлюби, які е, визначаються на небесах і не тільки. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
До зустрічі.
До зустрічі!